Так, почалося.
Один. По своїй, по своїй. Да, йди заходь, Захарчик. За спиною. Во! Удар!
Ах.
Захар! Захар! Оціни перед тим, як ти м'ячик отримував від суперника, від партнера. Куди пішов Слободян? Куди ви залишили гравця Слободян? Здорово, Тимур! Кепку одевай, Люк. Пацанів питають, чи можна скористатися. Уважно! Знов та сама ситуація, діти, ви що знущаєтеся двоє захисників? Матвій! Ну як вас за спиною суперник стоїть, і ви двоє ось тут? Ну по скільки раз про це буду говорити? Марк, тонус. Бровка, браво!
Тадік, ти зашвидко дав м'яч.
Діагональ!
Ти мав.
Одна діагональ буде, Євген. Спокійно туди грай. Один Тадік. Марк, можеш зручну передачу зробити, Марк? Йому ж тяжко, він останній. Уважніше трохи. Гравці, хто з ким грає? Скільки зіграло вже?
Зараз гляну.
На телефон розрядився. Да. Добре, добре, добре.
Зараз, зараз, зараз. 2 хвилини з половиною.
Марк, чому так? Чому так, Марк? Уважніше, спокійніше, Маркуш, спокійніше, брат. Гравець ззаді, Слободян. Спокійно.
Фу.
Дімон, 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 нікуди передача. Діагональ. Дімон, там гравець вільний був, ти мені туди давав.
Між двома захисниками. Між двома. Ось так.
Ні, не спіши, не спіши.
Да, можна, Марку, можна. Євгенчик грає. Хорош. Раз, два. Один. Один. По бровочці своїй. Браво! Даня! Простріл, Даня!
Вийшов.
Ні, ні, товариш суддя.
Вийшов, здається.
Ні. Ну то не повністю м'яч виходить.
Алло. Так.
Ну, таке, то ви прийняли рішення, але це. Євгенчик! Захар, ну що за черки, Захар? Ну що за черки? Та плотно грай, ну Захарчик.
Ножка!
Підбір, хорош, Захарчик, розумничка! Браво, Захар! А що ти, куди ж ти, Євген, біжиш туди? Ну, бля, ну підпонись, поміняй собі під праву ножку, бля. Нього, Тимур ближче.
Добре, Тимур.
Браво! Ану! Ану!
Вау.
Б'єм, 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 б'єм!
Вау, бляха. Вау, то просто капець. Та дай!
Тадей, бачиш свою ціну за цей фінт? Не треба, друг.
Небезпечно. Добре, але небезпечно.
То красиво все виглядає, але тут треба дисципліновано то робити.
Якщо не впевнений, краще в аут копни подальше, щоб ти встиг вернутися.
Ну чому не віддати назад Слободяну? Марк, ну він уже ж один, Євген під тиском. До гравця Слободян. Один Дім.
Вот.
Програєм все. Маєш Діму середині. Дай, дай Марко грай, ну грайте в футбол. Один, Дім. Євген, ти втратив м'яч і зараз нема кому бігти. Дай жорстче передачу. Матвій, Матвій, фігню грає. Фігню грає.
Тадік.
Євген, дай жорстку передачу і ми виходимо.
Отам м'яч як скакав.
Дивимося.
М'яч як скакав, треба було вибігти забрати його. Не чекай. Бо з такої відстані зловити, якщо попадуть, дуже важко.
Будеш перший, Захар. Да, молодець, ще, Захар. Молодець, дай пас Іванчику. Перед м'ячом. Перед м'ячом. Стінку. Діма, добре подумай, 30 секунд подумай. Гарний розбіг зроби. Просто на ударі. Я знаю, він грає в ногу, в нього вийшло, але суперник грає в ногу, він ж не грає в м'яч. Там штрафний удар, товариш суддя. Він не зіграв м'яч. Марк! Марк!
Небезпечно. Дуже небезпечно.
Марк! Марк! Це не є відбір, розумієш? Це є відбір. Відсікаєш від воріт. Скільки зіграли?
Дивлюсь. 9:16. 9,5 хвилин.
Важно, ззаді гравець, Тимур.
Марк до мене, Захар до мене. Давайте, будьте готові, будь ласка, бо зараз може ще треба. Ромчик грає. Та з'їдайте його! Один, один, Слободян. Дай, Саня, ой, бравочко! Ой, бравуй, перевісимо Захара на Слободян.
А.
Тебе позиційна перевага була. Помагай, Ромчик. Ром, Ром! Слободян, не женіть Євгена вже, не женіть. Він зараз під тиском далі, Євгенчик. Кажеш, не заходь. Ромчик перед м'ячем, Ром. Євген нижче, Євген. Тимур, Тимур, блин! Тимур, ти махач нікому не потрібен, розвернись просто, що купі став.
Фу. Просто фу.
А не от туди махаєш, блин. Спокійніше, будь ласка, ви починаєте тут замахати по ногами. Грай футбол, а не там будь-що. Ромчик просто. Один, Дім. Уважно кукіт. Один, Ромчик, один, нам треба м'яч внизу. Вниз м'яч.
Вас. Євген, зупинись хоч раз! Просто зупинись, подивись, де партнер, не біжи нікуди! Зупинись! Провали суперника! Один! Слободян, за спиною гравець зараз знову. Гравець ззаді всі!
Тай. Фу.
Кажи, гравець ззаді, Євген! Діма, постав м'ячик на лінію штрафного, будь ласка. Постав м'яч на лінію штрафного. Діма, зайди між двох гравців. А ти знайди, будь ласка, сам бачиш, що ти маєш знайти. Євген грає. Євген назустріч до м'яча. Вже пізно, ти дуже довго то робиш.
Тадік, не треба так дивитися. Ти маєш так дати, щоб не було видно. Ти не дивишся туди. Бо тебе прочитали.
Один, спокійно, Рома грає. Ромчик ззаді. Євген грає. Хорош.
Гарно виглядало сьогодні.
Євген, збережи для команди м'яч один. Не спіши. Та не женіть, будь ласка, його вже. Спокійно. А. Тимур, м'яч назад. Євген, просто зупинись, дай йому запустити. Раз зупинився, подивився і віддав гольову. Все добре, Євген?
Штрафний.
Тому штрафний.
Небезпечна гра.
Діма, бери м'ячик, будь ласка. Може ще раз перевіримо. Євген, не біжи, будь на відскоці. Попадаємо. Діма, попадаємо, Дім, попадаємо.
Ах.
Попадаємо. Тимур трошки нижче, Тимур. Ззаді, ззаді. І стріляєш. Ох, пушка.
Добре.
Я нічого давай. Ти що не замітив, що ми цей?
Перший! Перший!
Що ми вчора всі ігри граємо всі були.
Та Свобода, от так ми втрачаємо позицію свою. Свобод, краще нижче зіграти. Свобод, краще займи свою позицію, там все встигнеться. Опускайся трошки швидше. Або міняйся з Тимуром, підказуйте один одному.
Роман, поміняйся з Євгеном місцями. Тимур, іди! Тимур, іди! Тимур, чому зупинився? Міняй, міняй через дальню ножку. Слободян просить тебе, спокійно, Ромчик грає. На м'яча, Роман! А де? Дім, Дім, сам собі життя ускладнюєш. Один, Дімон. Дімчик, все здорово дуже зробив, але віддай точно. Так без питань, здорово все. Точніше, чуть-чуть цього не вистачає якраз, Дімон. Стань, Дім. Знайди Ромчика. Знайди Ромчика по своїй. Ромчика знайди. Іди, Ром! Іди, Ром! Пас! Ромчику! Ну зупинись м'ячем просто, я одному і другому говорю! Проваліть суперника!
Довго, та дай.
Слободян, ну знаєш, тебе перехвалили, мабуть. Грай! Один! Один! На м'яч. Нього, страхуй, Матвій! Матвій! Перед м'ячем, Роман, перед м'ячем, Ром! Євген, ви хочете весь час біг. Ти зроби раз і от зупинись просто. Качнув, раз зупинився і ну бігай. А ви хочете весь час бігти просто.
Що, кінець? Бляха.
Провали суперника.
Тадік пенальті. Та. Зараз пенальті.
Ходіть сюди. Ходіть. Так.
Дуже недоречно. Така нам вже -1.
Пенальті, дивіться, 1-0 ми програємо.
Все. Два не забили.